Дорогі наші захисники та захисниці України! Сьогодні ваш день, день тих, хто несе відповідальність за нашу безпеку і свободу. Зі святом вас, наші сильні та непохитні герої! Нехай мир завжди буде вашим союзником, а ваше служіння приносить лише гордість і вдячність нашої рідної країни. Слава Україні!
Дякую вам, наші захисники, наші титани, за збиті шахеди і ракети, за те, що ми живемо у вільному Миколаєві, за звільнений від руського міра Херсон, що невтомно боронить нашу українську землю, за те, що в Україну прийшов вересень, а не сентябрь. Ви найкращі! Слава Україні!
Героям слава!
Наші любі захисники і захисниці, я вас вітаю зі святом і хочу вам подарувати цю пісню. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Дякую, наші любі захисники і захисниці, та що ви нас захищаєте.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними і незалежні. Завдяки тобі я маю можливість жити, одягти вишиванку, вільно спілкуватися українською мовою, навчатися, відвідувати дитячі секції, радіти життю, милуватися красою нашої України. Завдяки тобі.
Завдяки вам ми продовжуємо жити. Дякую вам за те, що захищаєте нашу Україну, за те, що звільнили наше рідне місто Херсон, за те, що продовжуєте звільняти окуповані населені пункти. Бажаю вам здоров'я, мирного неба та перемоги.
Я пишаюся своїми захисниками. Завдяки тобі я прокидаюся зранку. Завдяки тобі я навчаюся у школі. Завдяки тобі я граюся з друзями. Завдяки тобі я почуваю себе спокійним та захищеним. Дякую тобі, мій любий захиснику. Слава Україні!
Завдяки вам, наші мужні та сильні воїни, ми можемо навчатися в українській школі. І ми віримо у найскорішу нашу перемогу і повернення до школи.
Дорогі воїни Збройних сил України, ви справжні герої нашої країни, і ми хочемо висловити вам щиру подяку за вашу службу та надзвичайну відвагу, ваша відданість українському народу і сміливість у захисті нашої незалежної України заслуговують на найвище захоплення і повагу. Ви щоденно стикаєтесь з великими викликами та ризиками, але залишайтеся непохитними в своєму завданні захищати нашу країну. Ми глибоко вдячні вам за вашу службу, сміливість і жертовність. Ви наша надія і оберіг, і ми завжди будемо стояти разом з вами у боротьбі за краще майбутнє нашої країни. Дякуємо вам, справжні герої!
Тримаю я в руках шеврон, який ти дав мені, солдате. Молюсь за тебе кожен день, молюсь всім серцем, як за тата. За побратимів всіх твоїх у Бога захисту попрошу і попрошу уберегти від куль тих орків, проклятих, негожих. Я пам'ятаю, як пораненим птахом зі сходу їхав до рідної ти хати, і пам'ятаю, як тоді тебе зустріла з теплесенькими обіймами мати. Бажаю всім захисникам живими повернутися додому, низький уклін додолу вам. Ви в нас найкращі, ви наші герої!
Доброго дня тобі, мій захисник! До тебе звертаються учні 8 класу. Завдяки тобі ми можемо бути впевнені у завтрашньому дні. Ми маємо змогу вільно спілкуватися з однолітками, гуляти вулицями і парками, не боятися свисту куль і вибуху бомб. А головне, ми маємо змогу вчитися і здобувати освіту. Ти ризикуєш життям заради нас усіх, заради нашої країни. Завдяки тобі ми обов'язково переможемо. На нас чекає нова, щаслива, мирна Україна. Дякую тобі за наш спокій. Бажаю скоріше повернутися додому з перемогою і обійняти близьких.
Воїни, ми вітаємо вас зі святом, дякуємо за те, що ви нас захищаєте, бажаємо вам сил і здоров'я. Ми чекаємо вас додому. Слава Україні! Героям слава!
Шановний воїне, вітаю тебе зі святом.
Дякуємо вам за те, що ви нас охороняєте та захищаєте. Бажаю вам перемоги у всіх ваших справах та перемоги України. Бережіть себе. Чекаємо вас усіх вдома. Слава Україні! Слава нації, смерть Російській Федерації!
Війна — це дуже страшно, але я вірю, що скоро все закінчиться, і наша ненька Україна розцвіте, як квітка, завдяки тобі. Я можу жити, любити, радіти, співчувати. Це все завдяки тобі. Я приклоняю долоньку до серця і кажу дякую військовим чоловікам та жінкам, які щодня там боронять мій мир та спокій тут.
Сильні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі. Щиро подяка вам, наші герої. Ворога ви знищите у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними та незалежними.
Любі захисники та захисниці, дякую вам за те, що боретеся за незалежність нашої батьківщини і жертвуєте своїм життям та здоров'ям заради нас. Вітаю вас зі святом! Хай свята Покрова допомагає та захищає вас і допомагає здолати ворогів. Бажаю швидкої перемоги та щоб усі повернулись живими. Слава Україні! Героям слава!